Усім привіт! З вами знову ваш онлайн-гід від компанії «Епіцентр», і цього разу я розповім, як переглянути статус онлайн-замовлення. Поїхали! Тож переглянути статус онлайн-замовлення можна двома способами – через особистий кабінет на сайті і через чат-бот. Щоб зайти в особистий кабінет, вам потрібно перейти в меню сайту, натиснути на кнопочку «Увійти», авторизуватись. Якщо ви ще не зареєстровані в кабінеті, потрібно буде пройти реєстрацію. Далі знаходимо статус замовлення в кабінеті. Заходимо у розділ «Мої замовлення», знаходимо те, яке нас цікавить, і відповідно бачимо, в якому статусі воно знаходиться. Другий спосіб – зробити це у чат-боті. Якщо ви ще не зареєстровані, відскануйте QR-код, оберіть зручний месенджер, пройдіть швидку авторизацію і користуйтесь. Для перегляду онлайн-замовлення переходимо у розділ «Мої онлайн-замовлення». Далі тиснемо «Переглянути статус». Перед вами відкриється віконце з вашими замовленнями та їх статусами. Для більш детальної інформації, адреси магазину, суми оплати і так далі клікайте «Детальніше». І наостанок трохи про можливі статуси замовлень за умови самовивозу. Статус в обробці означає, що замовлення опрацьовується системою і очікується початок процедури його підтвердження. Очікує підтвердження. Це означає, що воно прийнято у роботу і скоро буде підтверджене оператором або системою автоматично. Статус «Очікує на оплату». Це означає, що ми очікуємо від вас оплату. Даний статус відображається для форм оплати безготівковий розрахунок, оплата на сайті, кредит, оплата частинами та розстрочка. Комплектується. Ваше замовлення підтверджено і розпочато процес збору та комплектації товару. До обробки замовлення залучені служби складської та транспортної логістики. І нарешті готове до видачі. Ви можете забрати свою покупку в центрі видачі замовлень в будь-який зручний час згідно графіку його роботи та в межах терміну зберігання замовлення, який складає 3 дні. Якщо ви не встигаєте забрати замовлення, то можете продовжити термін його зберігання через чат-бот. Сподіваюсь, отримана інформація була вам корисною та доступною. Якщо виникли питання, залишайте їх у коментарях. І до нових гід-зустрічей!